Сьогодні у нас чергова актуальна важлива тема, напередодні також анонсували. Знаємо багато кому вона є актуальною, зараз на неї є попит, тож сьогодні піднімаємо. Будемо говорити про молоду сім'ю та батьків, про нові ролі, нові межі. І цю тему сьогодні з нами буде в студії YantarneFM розділяти сімейна психологиня Надія Гошко. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Власне, спершу поговоримо про саму модель, так, тої сім'ї, коли часто так трапляється, так саме в молодих парах, коли любов, плани, мрії все-таки зустрічаються з тим втручанням батьків. Як молодій парі зберегти гармонію в власних стосунках і все-таки встановити ті кордони, так, які ми мусимо мати, і не ображати тим самим близьких.
Ну, передусім, для молодої пари стосунки – це новий, інший власний світ, де вони формують свої правила, традиції, фінанси, також ролі, вони вбуваються в ті моделі. І коли батьки втручаються, це так виглядає як порушення автономії, порушення кордонів нової держави. І пара відчуває, що нас просто знецінюють, нас не вважають і сприймають не як дітей, а не як дорослих.
Коли ми говоримо про саме поняття так, що батьки втручаються, що за цим стоїть? Може, є якісь такі певні, конкретні, найчастіші, скажімо так, випадки, які трапляються в сім'ях, а можливо, дехто іноді і не розрізняє, що це вже перехід особистих кордонів. Та коли нам розуміти, і які це є випадки чи дії зі сторони батьків, коли це означає, що це вже втручання в наш в спільний особистий простір.
Найчастіше це надмірна критика партнера, втручання, прихід батьків без попередження, завжди зауваження, ми знаємо краще, і тут вже, власне, бити на сполох, тому що це зачасто.
Угу. Угу. Угу.
Переважно молоді ще не зовсім орієнтуються, але це вже червоні прапорці, що то вже треба щось робити з тим.
Іноді ще, знаєте, часто можна почути, що я хочу допомогти, я хочуть як краще, а хочуть порадити, бо сім'я молода, тільки но створена, і десь оця така тонка лінія між тим, коли це порада, підтримка і контроль, вона часто стирається. Як її відрізнити?
Ми хочемо допомогти, це дуже гарно, втім, ми, якщо пара каже, ми порадимося, в чому ви нам можете допомогти, конкретизуйте, ми порадимося і ми вам повідомимо.
Угу. Угу.
Наприклад, де є підтримка, а де є втручання.
Угу.
Підтримка – це як ти, як вам, чим ми можемо допомогти. Втручання, я знаю, як краще, бо ми маємо досвід, це ви ще молоді, зелені, нічого не вмієте, не знаєте.
Угу. Угу.
Страх батьків, щоб діти не помилялися. Але, власне, цей досвід, це помиляння, виправляння, вміння, гнучкість, це потім є досвід, перетворюється.
А як, власне, самій парі, ну, якщо ми говоримо, скажімо так, про ту саму доньку чи про того сина, як так донести своїм батькам обережно, акуратно встановити кордони так, щоб їх і не образити?
Якщо в парі має бути передусім домовленість.
Угу.
Що для кожного з нас є втручання і які домовленості мають бути проговорені. Кожен з партнерів захищає від своїх батьків, від своїх.
Угу.
І батьки як обережно, ну це все залежить від сепарованості дитини, від емоційної зрілості дитини, тобто дорослого, той, що одружився, і батьків передусім.
Угу.
Якщо вони розуміють, де є межа, то вони того не будуть робити, де є пошана, де я не маю втручатися, де я можу запропонувати свою допомогу.
Угу.
Це питати в когось, чи я можу бути чимось корисним. Але кожен з партнерів захищає від своїх батьків.
Угу. Власне, от ви кажете так, що головне – це ми, пара має сама між собою домовитися, як, власне, будувати оцю модель, свої кордони, але як бути, якщо, наприклад, один із партнерів не готовий ці кордони захищати?
Якщо хтось надто любить батьків, то не про любов, то про залежність.
Угу.
І якщо не розуміє, якщо нема цього ми, та пара довго так не протримається, тому що це буде трикутник, в парі троє. І якщо партнер не є в пріоритеті, надовго їх не вистачить.
Угу.
Тому що один з батьків розуміє, що я тут, знаєте, як фільм «Царство Небесне», де Єрусалим взяли мусульмани, де була тонка кладка, де чутливе місце.
Угу. Угу. Оце таке саме відчутливе, скажімо так. А як зрозуміти, що от втручання батьків вже все-таки цю межу переходить, скажімо так, коли вже потрібно, коли зараз ми вже поговорили про те, як цього уникнути, так, як встановити кордони, як правильно поговорити, порозмовляти, підготуватися до цього, але в випадках, коли от вже конкретно втрутилися в особистий простір, як це зрозуміти і що далі потім з тим робити?
Якщо вже є дискомфорт, якщо вже є злість, а це вторинна емоція, первинна – це те втручання в мої межі порушені, приватність порушена, мене знецінюють,
Угу. Угу.
Починаються маніпуляції від батьків, якщо вони купили майно, до прикладу, якщо вони допомагають фінансово в будь-який спосіб, бо в нас так традиційно воно є.
Угу.
Ну, тоді вже розуміти, що сідати вдвох, розмовляти, якщо це вдається.
Угу.
І кожного разу, коли є втручання, має бути конкретика, має бути ми і конкретика. І кожного разу, коли є відчуття того, що втручаються, тоді проповторювати про це.
Спільне рішення, однакова позиція, абсолютно.
Так.
Власне, кожної сім'ї свої обставини, але в тому ж випадку ще також і варто прислухатися до батьків. Тут треба теж розуміти, де ці поради, де той контроль все ж таки може бути нам поміжним і дієвим, і тут треба прислухатися, а де відрізнити дещо іншу емоцію. Це теж така важлива навичка для молодої сім'ї.
Ну, якщо батьківський досвід є помічний, якщо ви приходите і ця допомога є конструктивна, ну, то, звісно ж, варто дослухатися.
Угу.
Якщо без порушення меж, з повагою до партнерів, до молодої держави, тому можна з батьками мати співпрацю.
Однозначно. Ще маємо кілька таких, розберемо класичних моделей ситуацій, які трапляються в сім'ях. Часто можна так почути, що от така, не знаю, порада чи підтекст вже би бавили дітей, внуків, або по типу такого іншої, так, фрази. Тут кожен має залишатися при власному розумі, і тут треба знати, по-перше, як не створити конфлікт, захистити особисті кордони, і як в такому випадку влучно, влучно донести свою думку.
Це все залежить від рівня і батьків, і молодих. Втім, якщо хочеться дуже щось бавити, ну, то можна нанятися нянею та й бавити. Молода пара сама вирішує, коли народжувати. Власне, що бувають випадки, коли приспішують, ми би бавили, ми будемо допомагати.
Це часто така практика, та.
Та молодь вірить в це, а потім десь раз колись, раз на місяць приходять. А це важко, бо це відповідально. Це народження дитини, це не просто, це батьківство має бути відповідальне.
Однозначно. І тут зі сторони тих батьків так має бути теж відповідальність за себе і за своїх дітей, за пару, так, яка щойно створена, яка створює власну сім'ю. Все-таки кожен має мати оце таке глибоке власне розуміння, а ми зі свого боку, навіть якщо пара молода, так, з чимось не розділяє ті погляди, тут теж важливо інколи чи змовчати, чи якось намагатися все-таки донести свою думку до кінця, бо часто на основі цього трапляються якісь конфліктні ситуації.
Це по ситуації. Часом змовчати, а часом мовчання є так якби погодженням з певними
Угу.
батьківськими, материнськими провокаціями.
Угу.
На такий екологічний спосіб. Ми вас повідомимо першими.
О, супер, чудово. Ще один з таких випадків, який часто теж трапляється, що батьки приходять без попередження.
Ну, їм ж можна, вони ж квартиру купили.
Їм можна.
Попереджати. Питати, коли, наскільки ми можемо прийти, як ми можемо прийти, чи ми можемо там щось для вас принести, чи ми можемо бути корисні.
Угу.
Власне, коли культивується ота така маленькими крочками, навіть якщо не вміли, помаленьку, якщо воно потім смакує.
Угу.
І
Головне запустити процес.
потрошки виправляти себе, передусім в себе.
Угу.
Так заохочую тих мамів, які так дуже хочуть допомогти тій молодій парі, дуже хочуть.
І так хочуть, як краще, потім кажуть.
Так, а виходить, як завжди. І тоді займіться своїми чоловіками, займіться якимось хобі нарешті, вишивайте, на якісь курси вам цікаві, мега купа всього.
Угу. Наостанок, якщо все-таки трапилося так, що якісь проблеми, нюанси, скажімо так, моменти виникають, то хто має починати ту розмову перший? Хто має говорити з батьками, з дорослими?
Голова сім'ї – це мої батьки, якщо вони надто часто, залежить частота, знову ж таки, порушення.
Угу. Угу.
Якщо вони надто часто це говорять, говорити спочатку так в приватний спосіб, ну а потім вже з партнером, щоб це було почути, що це по мені безпечно в тих стосунках, він мене захищає, чи вона, бо буває по різні сторони.
Угу.
Тому кожен захищає від своїх батьків, і варто пам'ятати, що батьки – це наше коріння, вони нас народили, а партнера ми вибрали, щоб далі йти. І батьки не мають нас роз'єднувати. Ми, має бути ми і розуміння того, що це моя відповідальність за ту державу і ті правила, які дотримуються.
Нехай то буде висновком таким кінцевим нашої сьогоднішньої розмови, дуже важливої і актуальної. Хто під'єднався дещо пізніше, нагадую, можна буде переглянути випуск потім на нашому YouTube-каналі YantarneFM. Вам, пані Надія, дуже дякуємо за те, що сьогодні разом ми розкрили, підняли таку ще одну чергову важливу актуальну тему.
Дякую вам.
До наступних зустрічей.
До наступних.
Іноді людині потрібно просто простір. Простір, щоб видихнути. Простір, щоб почути себе. Новий радіопроєкт «Простір». Відверті розмови із психологами про життя, віру, стосунки і внутрішню рівновагу. Щочетверга о 18:30 на YantarneFM.